Близько місяця тому в Придніпровському парку сталася подія, що підняла бунт серед активних дніпрян. Департамент парків на чолі з підрядником ТОВ «Агромак Дніпро» вирубали 210 дерев, серед них близько 50 чорних вільх. Ця рідкісна рослина занесена до Червоної книги нашої області. Активістка жилмасиву Ніна розповідає, після розголосу в ЗМІ ця справа просунулася і щодо виконувача послуг порушено кримінальну справу. Її передано до суду.
Сегодня происходит третье заседание суда по поводу изъятой техники подрядчика. Технику забрали, по-моему, 9 числа. Было два заседания. Вот сегодня третье. Надеюсь, что уже какое-то решение они примут. Нам, конечно, на руку то, что они там переносят заседание, потому что это оттягивает передачу технику подрядчику. То есть мы надеемся, что все-таки технику не отдадут и в дальнейшем вырубка не будет продолжаться в нашем лесу.
Після висунутих звинувачень та конфіскації техніки підрядник намагався замести сліди та викорчовував пеньки, зазначають місцеві. Окрім цього, проводив роботи за іншим договором та прибирав порослі за допомогою кущорізів. Та в активістів виникло ще одне питання – куди утилізували спилені дерева.
Древесина – это ресурсоценные отходы. И деньги должны поступать. Во всех городах, ну, в других я видела, там есть положение по удалению зеленых насаждений и типовой договор. И есть еще нормативные документы, бухгалтерский облик, как должно вот это вот оприходоваться, вот эти вот учет и оприходование вот этих вот денег от вырубки зеленых насаждений. У нас ничего этого нет.
Мешканці житлового масиву зупинятися не планують, продовжують відстоювати своє улюблене місце відпочинку та мітингують під вікнами суду, намагаючись привернути увагу та добитися покарання винних.
Це наш простір загальний, він нікому не належить, він не приватний. Ви вирубуєте червонокнижні дерева. Закривати засідання – це просто неповага до суспільства в цілому. Тобто, не знаю навіть, що сказати. У мене немає коментарів. Вони можуть посилатись на будь-які закони, але все ж таки, з точки зору здорового глузду, це все ж таки явище, яке має велике соціальне значення.
З'ясувалося, що у більшості дівчат чоловіки боронять нашу землю від зовнішнього ворога, а внутрішній ворог нищить нашу країну ізнутрі, тим самим завдаючи шкоди як нашому суспільству, як нашій державі, так і нашим майбутнім поколінням.
За результатами судового засідання, розповідає Ніна Апаріна, ТОВ «Агромак Дніпро» повернуть обладнання, але без змоги виконання робіт в Придніпровському парку. Дар'я Візір, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.